Окрему цікавість, в свою чергу, викликає оновлений дизайн спинозавра. І як ми бачимо, творці фільму максимально відійшли від того спінозавра, якого ми бачили в третій частині парку юрського періоду, навіть поміняли йому забарвлення, знову ж таки перетворивши його з більш блідого на теплий землянистий колір. Добре видно, що творці фільму намагалися урахувати усі нові дані щодо цього динозавра, пов'язані з його зовнішністю, враховуючи той самий знаменитий хвіст. Але здається, що вони настільки захопились цим, що закрили очі на деякі базові деталі, як, наприклад, у трейлері можна побачити, що у нього досить таки коротка шия, якщо порівнювати з усіма скелетними реконструкціями спінозавра. Чи є це стилістичним намаганням зробити спінозавра більше схожим на крокодила або звичайною помилкою, зараз ми, мабуть, не дізнаємось. Тим не менш, іграшковий спінозавр, який компанія Mattel випустить до виходу фільму, виглядає дуже круто.